Настя, вам також треба було борошно, яке ваша подруга Олеся прибрала.
Так. Угу. Так, але ви знаєте, я добра людина, її за це прощаю.
Вже.
Ну, Леся красотка, вона в своєму репертуарі. Вона вирішила, що їй не потрібно борошно. І все, значить, воно не потрібно нікому. Така вона. Неслухняна. Та я вже звикла.
А ви знаєте, я про те, що найближчі друзі якраз можуть не зжаліти і можуть тобі сказати усю правду в обличчя. Ми ж на них не ображаємося.
Да, це факт.
Не казали ви, да, що...
Так. Казала їй все, що я про неї думаю.
Казали.
І вона мені теж, тому що вона кашляє, а я храплю.
<laughs> Ти сказала це на всю Україну, якщо що.
Ну, буває, коли дуже втомлююся, підхрапую трошки.
А і вона за це борошно прибрала сьогодні.
Да, а вона дуже кашляє, тому в нас вдома баталії ще ті.
<laughs> Я більше про борошно, звісно, питав, але нехай буде так цікавіше. Яка ваша була стратегія?
Коли я почула, що буде качка, в мене в голові склалася картина, що це буде качка, картопля, плюс в мене буде з буряка такі штучки, а всередині буде буряк з перцем. Ой, не, да, перець і картопля варена. От, і зелена олія.
А які штучки з буряка?
От такі штучки.
Просто ви опишіть.
Я, ну, як вони називаються?
Такі штучки.
Трьох такі, ну, трьох. Вони такі, трикутник, так.
Трикутник.
А хтось брав мандоліну?
Да, у мене.
Так, в мене 80 хвилин, нормально вдосталь часу. Хотіла зробити варіацію фаршированого перцю, як в мене, ну, м'яса в мене немає, але в мене є картопля. В мене буде не пюре, прям гладке таке, а в мене буде картопля товчена, щоб вона мала цю текстуру, ну, шматочки. Бо в мене ще будуть там гриби. Думаю, ще квасу трохи додам, коли вони будуть готуватися. А! Гриби втекли. Перець я вирішую запікти. Я загорну, щоб воно в мене було такої форми, як циліндр.
Ну, чого собі, сувіт.
Це не сувіт, це вакуум просто.
Вакуум.
Що в мене було? Томатна паста, буряк, цибуля, картопля, кріп, вершкове масло. Все. З таким набором дуже не розгуляєшся. Я вирішила робити буряк фарширований тією ж самою картоплею. Просто, типу, відваріть її, там, потовкти її вилкою. Найбільше в мене займе часу це запікання буряка.